Команда дівчат Н В К номер два – переможці міських змагань з баскетболу. Шлях до першого місця видався нелегким. Минулого року баскетболістки були срібними призерками змагань, однак цьогоріч дівчата своєї перемоги у фіналі уже не впустили. У вирішальній грі команда Н В К номер два виявилися сильнішими за команду суперників із Хмельницького колегіуму.
Суперники достойні. Мені гра сподобалась, я всім задоволена.
Важко, тому що школа була сильна, але ми якби виграли, ми сильніші. Ми дуже раді.
Сьогодні дівчата у трійці кращих команд міських та обласних змагань. Досягнути гарного результату допомагають постійні тренування та дисципліна. На думку тренера, дівчачий баскетбол вимагає особливого підходу. На відміну від чоловічого, він емоційніший.
Я думаю, що ми будемо далі працювати, щоб захищати честь нашого міста, нашого Хмельницького, щоб показати себе не тільки в Україні. Хочемо десь показати себе ще десь краще, може поїхати в якісь міжнародні турніри.
Андрій Дегтяренко додає, і хоч фінальний рахунок на користь його вихованок, в цілому результатом не дуже задоволений.
Тренер ніколи не задоволений грою. Тренер це такий, він бачить помилки, з якими треба буде працювати.
Змагання з баскетболу серед дівчат проходили у рамках міської спартакіади. Щороку учні усіх шкіл міста міряються силою, витривалістю та швидкістю у різних видах спорту.
І спорту для того, щоб організувати активне дозвілля для дітей, щоб вони мали можливість займатися улюбленими видами спорту.
Всього у змаганнях взяли участь дев'ять команд з різних шкіл міста. Серед гравців були як п'ятикласниці, так і школярки старшої школи. За підсумками групових ігор на третьому місці опинилися гравці школи номер двадцять дев'ять. На почесній другій сходинці розмістилася команда баскетболісток з Хмельницького колегіуму. До слова, тридцять першого січня стартують міські змагання з баскетболу серед юнаків.